Емманюель Макрон став, якщо не помиляюся, першим із західних лідерів, хто публічно припустив можливість введення своїх військ в Україну. Вперше він про це сказав декілька тижнів тому і відтоді дуже наполегливо відстоює свою позицію, попри наявність певної кількості нерозуміння і переляканих реакцій. Макрон каже, не можна ставити собі червоних ліній супроти Путіна, для якого червоних ліній не існує. Я не хочу розкривати карти перед Путіном, каже Макрон, і дуже-дуже правильно робить. З іншого боку, президент України каже, оцього не буде, будьте спокійні.
Я впевнений, що це не йдеться, що армія Франції буде в Україні. Ваші діти помирати в Україні не будуть.
Може, Володимир Зеленський намагається у такий спосіб заспокоювати народ Франції? Ну так це не його робота і не його турбота.